Добрий день, друзі! Хочу трішки поговорити з вами про Бога, Творця, рід і початок всіх початків. Я часто зустрічаю в інтернеті і в Тіктокі, кожен розповідає те, як він бачить Творця чи начебто якусь систему енергетичну над землею. Я також знаю, що земля окутана таким енергетичним куполом, на якому знаходяться в першу чергу <laughs> весь негативний людський здобуток. Це, як говорять в народі, чорти, дияволи і всяка всячина, та, яка має місце бути, бо ми творці, ми творимо. Ми творимо все те, що нам дано творити. І такий був випадок в мене, яким хотіла б з вами поділитися. Отже, я працювала з одним хлопцем, мені потрібно були відповіді, і я запитала через цього хлопця, він бачить дуже багато із дитинства, має такі здібності. І було питання, мені була відповідь певна, відповідь така. Я запитала, так а де ж той Бог чи Творець? І йому показали, просто показали величезний купол. І цей купол закритий таким чином, що Творець на небесах землю не бачить, тим паче людей. Тобто він землю бачить, але людей він не бачить, тому що начебто зеркало, да, віддзеркалюється, він сам, Творець, віддзеркалюється, і нас він не бачить. Але є такі люди, які в змозі пробити цей купол, і тоді Творець бачить ці вогники, вони такі, ці люди, сильна думка, сильні енергетично пробивають цей купол енергетичний, і тільки тоді бачить Творець цих людей і звертає, обов'язково звертає на них увагу. Він не бачить ніяких ні куполів церковних, ні молитв, тому що над церковними куполами як прошарок чортів і всякої нечисті, на які не звертає увагу Творець, тому що то є неживим, роботоподібним, бездушним, якого Творець не творив, і він його не бачить, йому це не треба. Йому потрібні люди, живі, енергетичні форми життя на землі. І що цікаво, що він дуже стурбований тим, що немає людей на землі, він їх не бачить, а тільки так одиниці. І в нього розуміння того, що з цими одиницями тільки може і працювати. А все інше закрито від Творця. Тому кому ви молитесь, яким чином молитесь і для чого, незрозуміло. Це мої картини, які я малювала тоді, коли відкривалися канали зв'язку з Творцем. Тоді я писала, тепер і потім же ж і малювала. Да? Зв'язки з Творцем в мене відкриті. Так дано, по долі моїй є зв'язок напряму, тому я отримала символи для того, щоб кожен сам міг очистити своє особисте небо. А що таке особисте небо? Це родова структура енергетична, від якої ви пішли. І рід створений не Творцем, не Богом, а від Бога було дано творіння від Бога. Тобто ще була якийсь проміжок енергетичного, я не знаю чого, але те, що від чого пішов мій рід і інші роди, скоріше всього, це ці боги, які мали місце бути до нас ще задовго до нас. Ну, я туди не углубляюсь, я не знаю, я знаю добре, що зараз на даному етапі людям дали можливість звільнитися від всіх напрацьованих енергетичних паразитів роду кожного. І кожен має це зробити самостійно. За них ніколи ніхто робити не буде. І якщо ви думаєте, що ви правильно зробили, коли скидуєте весь свій негатив в простір душі Ісуса Христа, то ви творите шкоду. Це одне. Якщо ісламісти думають, що вони там весь свій смітник створили перед в хмарах перед сонцем, то вони таким чином благость творять? Ні, вони творять зло. Та й інші релігії теж не настільки чисті, тому що зараз зовсім нема чистого простору. Це залежить тепер від кожного. Кожен сам повинен думати за майбутнє свого роду. Рід майбутній від вас залежить. Ви або йдете в цій хмарі, на яку ніколи не зверне увагу Творець, Бог, тому що він не бачить, бо закриті всі, і ще раз повторююсь, роботоподібними бездушними сутностями, які створили релігійні системи, магічні системи, і людей вони, Творець і та вища сила світла, розуму Творця, вона не бачить. Ці одиниці, які можуть пробитися до Творця, вони отримують і трішки підтримуються життєві функції людей на землі. Але час іде, людям потрібно схаменутися і відповідати за свої вчинки самостійно. Досить смітити в душу Ісуса Христа і скидати свій енергетичний непотріб до святих і мучеників. Ви таким чином не звільняєтесь, ви просто створюєте сміттєві завали, де будуть ваші душі після смерті знаходитись. Є час вийти із-під влади бездушних, розумних, бездушних, роботоподібних сутностей. А ми є люди, у нас є душі, тому кожен приходить сюди для того, щоб відвоювати частинки душ, залишених родом в цьому смітнику, забрати і вийти з цієї темряви людського зла.